Так, 2 часа дня. Хотів записати маленьке відео по поводу выработки. Так, панелі 42 Вт дають. Сонця немає. Вітрячок в такому режимі працює від 100 Вт там до 400. Тож вітру особо немає. Якось поривистий, о. От такі показники. От поривчик пішов 430. Нагрузка в домі. 170 Вт. Ну, це холодильник і котел працює, наверное. О, сонечко трошки вийшло. 185 Вт. І з 9 годин по 2 години от така выработка 2,7 кВт. І, грубо говоря, акумулятор заряджений на 95%. От зараз вітер стих. Немає. От така система.